Щедрий вечір, добрий вечір. Добрим людям на здоров'я. А господар наче пан. Господ... Господиня, як
Бегемотик Жоржик жив з мамою і татом у зоопарку. Мама звали Рожинка, а тато Жорж. Вони любили маленького Жоржика.
У природі матері було чотири доні. Одна любила все біле, вона вкривала все навколо білим килимом.
Котик по рештах трамваю Сергійко сидів у кріслі й пильно розглядав малюнки.
Жив собі дід та баба, та була в них курочка ряба. Знесла якось курочка яєчко, та не просте, золоте.
Василь Суханов. Зима опадає листя з дерев. У жовтому садочку жовтіє й опадає листя з дерев. Чому ж вона опадає? Одного разу ввечері заховався в кущі, щоб побачити, що опадає листя жовте, рожеве, синеньке. І тут із маленького куща вилазить маленький підліток та каже: "Суханов, за фарбу".
Печальна доля, лилася, мов доля моя. Я знову вернусь до порога, де батьківська рідна земля. Країна моя Україна, ще пращурів пам'ять жива. Знайома тут кожна стежина, і сонце мене зігріва. Хай пісня твоя, Україно, злітає, як птах у блакить, а мова твоя солов'їна в кожній оселі звучить. Піду у садочок вишневий, послухаю спів солов'я, там ранок зустріну рожевий, тобі я вклонюся, земля.